Засніжений Київ двадцятого століття, п'ятдесяті, сімдесяті та вісімдесяті роки. Ось такою була наша столиця наприкінці минулого тисячоліття.
Команда Ukraine World News за допомогою штучного інтелекту спроєктувала, який же вигляд матимуть ті ж локації іще за сто років.
Ось саме так штучний інтелект бачить Андріївський узвіз, наприклад. У дві тисячі сто двадцять четвертому в Києві людно, як бачимо на картинці, згенерованій штучним інтелектом. На фото помітно, що пам'ятка архітектури вісімнадцятого століття Андріївська церква збереже свою автентичність. А якщо пригледітися, то штучний інтелект передбачає в столиці ще більше хмарочосів і транспортних розв'язок.
Так, штучний інтелект генерує поштову площу. Зверніть вашу увагу, майже нічого не змінилося.
А загалом нейромережа «Зимовий Київ» у дві тисячі сто двадцять четвертому показує із літальними апаратами. Сподіваємося, що це новітні засоби пересування, а не ракети окупантів. За версією штучного інтелекту зміниться і дизайн багатоповерхівок.
Якщо ж зазирати у майбутнє не на сто років, а на добу, то у середу в Україні буде морозно й без опадів, а от у четвер потеплішає і задощить. Яка погода чекає на українців найближчим часом, розпитаємо у синоптикині Українського гідрометеорологічного центру Наталії Птухи. Пані Наталю, вітаю.
Доброго дня, вітаю вас і глядачів наших.
Отже, пані Наталю, розкажіть нам, чого чекати від погоди українцям найближчими днями.
Е, так, найближчими днями в нас взагалі на цьому тижні, як кажуть люди, в принципі, називаються погодними гойдалками, тому що в нас дуже динамічні і мінливі синоптичні процеси.
Угу.
Е, зараз нас на територію України починає впливати вже поле підвищеного тиску, тобто антициклональний характер погоди буде, і, відповідно, завтра, в середу, переважно погода буде без опадів у більшості областей, але в той же час, за рахунок того, що буде менше хмарності, більше прояснень, особливо в нічні години, коли ось ця холодна повітряна маса зараз знаходиться на території України, і немає цієї, скажімо, як ковдри із хмар, вночі швиденько все тепло, яке протягом дня могло бути накопичене від сонячної енергії, воно вивільняється в навколишній простір і, відповідно, швидко охолоджується приземний шар повітря, тому ось ця найближча ніч на середу в Україні морозна. У нас сім-дванадцять градусів морозу по півночі країни, по північному сходу навіть до п'ятнадцяти можуть опуститися стовпчики термометрів.
Тому на це зважаємо. Але надалі вже це антициклон, він буде відходити, і вже у четвер із заходу до нас буде надходити атмосферні фронти, і вони принесуть вже іншу погоду. Атмосферні фронти – це коли хмарно і це коли опади. Відповідно, у четвер в нас спочатку розпочнуться опади, скажімо так, у вигляді снігу, мокрого снігу, особливо по західних областях і по північних, але в денні години вже по більшості областей, особливо там центральні і ближче до південних, опади вже перейдуть у дощ, тобто у рідку фазу, адже буде підвищуватися температура. Із півдня буде з'являтися південна складова у повітряних потоках, тому буде підвищуватися температура. Проте не розслабляємося, адже в п'ятницю, як я на початку ще сказала, ці гойдалки будуть продовжуватися, і атмосферний фронт вже просунеться у східному напрямку, ще в п'ятницю зачепить південні, південно-східні області. І, скажімо так, вже розпочнеться зміна повітряних потоків, вже повітряні потоки будуть з північного заходу, а якщо з північного заходу вони надходять, маючи оцю приставочку північні, тому буде зниження температури знову наприкінці тижня, ось саме ну, в ніч на суботу вже і навіть в п'ятницю ми відчуємо певне зниження знову до від'ємних значень температури. Ну, можливо, вже не таких інтенсивних, як були нещодавні, але все ж таки знову морозець трошки щипатиме нас. Але з суботи, починаючи там і в неділю, ми знову в полі підвищеного тиску, і знову у нас переважно без опадів і більше прояснень.
Угу. І ще хотів запитати, чи ем, за моїми відчуттями, враженнями, ця е, зима доволі тепла. Чи погоджуєтеся ви е, з цією тезою в синоптичному плані?
Але холодніша, ніж минула зима. Ми на початку зими всі дуже гадали, чи будуть обстріли, чи будуть відключення світла. Ну, обстріли мається на увазі такими ж інтенсивними, як вони були минулої зими, чи будуть відключення світла, в разі чого, чи зможемо ми якось пересидіти в холодних квартирах, щоб вони не дуже охололи.
Угу, угу, угу.
От мені здається, що ця зима трошки холодніша, але, на щастя, опалення і світло є.
От бачиш, Олександра, тобі вона видається холодніше, а мені навпаки видається теплішою. То ви нас розсудіть.
Ну, дивіться, дійсно, все доволі суб'єктивно. Ну, по-перше, в нас велика країна, і в різних регіонах, звичайно, і погодні прояви по-різному проявляються. Але, ну, загалом говорити ще про загальну характеристику зими, ну, зарано. Ми буквально ось перетнули її екватор, як говорять.
Угу.
Ну, так, якщо порівнювати початок січня минулого року, коли в нас були рекордні значення, високе значення температури, і перша декада цього року, то так, дійсно, перша декада цього січня, вона, ну, температурні показники нижчі, ніж в минулому році. Але глобально це розповсюджувати одразу на весь сезон ще не будемо, тому що в нас попереду ще половина. Будемо дивитися, спостерігати і аналізувати вже наприкінці сезону.
Добре, що ж, дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Вам, глядачі, нагадаю, що на прямому зв'язку з нами була Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру. Е, намагалася спрогнозувати для вас погоду до кінця цього тижня.